Вітаю вас на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось таку шикарну Skoda Superb 2017 року випуску в дуже гарному та збереженому стані. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і про сам автомобіль. Він був нами придбаний на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Має 1,6 дизельний двигун, на коробці автомат з пробігом 220 тисяч кілометрів. Стан автомобіля, повторюсь, шикарний. Що візуально, що технічно, що по салону він показує максимум там на 150-120 тисяч кілометрів. Дуже збережена, як на свій пробіг, машинка. Вона без жодного підфарбування і без жодного зауваження по візуалу та по технічній частині. Маємо по колу зимову класну гуму. Ось такі збережені усі диски без тої бровочної хвороби. Ну, йдемо до салону. Маємо ось такий тканевий салончик. Без просиджень, без якихось царапин, подряпин. Все гарно, чистенько і жоден елемент тут не перешивався. Стан керма. Кермо як нове. У нас сьогодні дуже сонячна погода, вибачайте за бліки. Ну, по-іншому важко зняти. Точний пробіг у нас 222 160 кілометрів. Ось як виглядають у нас дверні карти. Задній ряд сидінь. Ну, йдемо до багажнику. Маємо електровиїзний фаркоп. Ось так він у нас ховається. Чикс, магнітики зловили, фаркоп схований. Величезний об'ємний багажник. Шторочка на місці, працює все гарно. Маємо додатковий ковричок ще гумовий. І всередині у нас ремкомплект. Тобто компресор, балончик до нього, додаткові лампочки з цими предохранителями. Усі винтики, секретки, все на місці. Фонаричок теж ніхто не вкрав. Буває деколи по дорозі. Хтось має липкі руки.
Стан салону ще раз вам з правого боку. Тут у нас теж все на місці. Той шкрібочок на зиму є у нас. Ну і пасажирське сидіння. Теж все в дуже гарному, достойному стані. По панельці ніде не задирів, нічого немає. Ну і хто бажає, відразу вам VIN-код можете поставити на стоп, перевірити той автомобіль. Ну і кого він зацікавить, хто хоче мати такого красення, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо будь-яку детальну інформацію.